Затвор виглядає, ну, так своєрідно насправді. Тут така металева, металевий такий блок, і ось ми бачимо е, паз, по якому ходить цей копірний штифт. А, сам, а сама личина затвора, вона насправді досить, ну, довга. Має, е, має такий поворотний механізм, за рахунок цього також трохи гаситься віддача. І зверніть увагу на якість обробки матеріалу. Це ж просто дзеркало. Тут можна навіть своє відображення побачити.
Да, тепер розумію, чому B T дійсно дорогий аксесуар і він не може бути дешевим.
Да, хороші речі коштують дорого. Отак виглядає лічина затвору. Такої вона дивної, продовгуватої форми. Е, частина схожа на ар п'ятнадцять, але далі ми бачимо, що вона така подовжена. Бойок, цікаво, що бойок інтегрований тут і тримається на якомусь піні, ось, скоріше за все, що на цьому.
І, друзі, дивіться, що цікаво. Копірний штифт, він не має ушка, а він має, типу, як прорізь. І ми його тільки що думали, як дістати. Ось тут є колечко, яке підпружинює оцю частину. І таким чином, от коли ми вставляємо, бачите, типу, клац, підпружинило його. А з цієї сторони, бачите, проріз, він стає таким, воно тут по конусу, то воно чітко стає, не люфта, нічого.